Добрий день, шановні платники податків. Тема сьогоднішнього вебінару – особливості заповнення додатку два до декларації з П Д В. На сьогоднішній день це досить актуальне питання, тому що саме у цьому додатку платники допускають найбільше помилок. Нагадаю, що починаючи зі звітного періоду жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, податкові декларації з П Д В складаються виключно за формами, що викладені у новій редакції. Це лист Д П С України від двадцять восьмого жовтня минулого року номер двадцять дев'ять вісімсот вісімдесят п'ять щодо змін до форми декларації та уточнюючих розрахунків з П Д В. Зупинимось на змінах, які відбулись саме у додатку два. Додатки два та три до декларації були об'єднані в один додаток два – розрахунок суми бюджетного відшкодування та суми від'ємного значення, яка зараховується до складу податкового кредиту наступного звітного періоду. У новому додатку два до декларації передбачено застосування оновленої таблиці один, в якій структуровано порядок та змінено хронологію відображення інформації про розрахунок суми від'ємного значення та суми бюджетного відшкодування. А саме, у розрізі звітних податкових періодів, у яких виникло від'ємне значення, у розрізі податкових накладних, згрупованих по періодах їх складання, окремо по кожному постачальнику товарів послуг, за якими сформоване таке значення. Додаток два складається з чотирьох таблиць. У таблиці один додатку два здійснюється повна деталізація, розшифровка від'ємного значення, яке зазначено у рядку дев'ятнадцять декларації з П Д В. А саме, у графах два і три зазначається податковий період, у якому виникло від'ємне значення, заповнюється в хронологічному порядку виникнення сум від'ємного значення, починаючи зі звітного періоду, який є більш давнім, до дати подання декларації, та закінчується найближчим звітним податковим періодом. У графі два зазначаються дві цифри місяця, наприклад, нуль три. У графі чотири, у графі три чотири цифри року, наприклад, дві тисячі двадцять четвертий. По зазначеним рядкам виникає найбільше помилок. Платниками проставляються коми, коми, крапки, невірно заповнюються періоди виникнення від'ємного значення тощо.
У графі чотири вказується індивідуальний податковий номер або умовний індивідуальний податковий номер постачальника, залежно від причини формування від'ємного значення. Це зазначено на слайді два. Тобто умовні І П Н залежно від причин, а саме, наприклад, ввезення товарів на митну територію України зазначається власний І П Н. Отримання від нерезидента послуг, місце постачання яких визначено на митній території України, зазначається умовний І П Н п'ятірка одинадцять нулів. Коригування податкових зобов'язань на підставі підпункту В пункту дев'яносто сім підрозділу два зазначається умовний І П Н три одинадцять нулів. За рахунок коригування зменшення податкових зобов'язань попередніх періодів при заповненні графи чотири додатку два зазначається власний І П Н. І якщо за рахунок збільшення ліміту на суми переплат відповідно до пункту тридцять чотири підрозділу два розділу двадцять Податкового кодексу України зазначається умовний індивідуальний податковий номер дев'ять одинадцять нулів. Далі повернемось до слайду один. У графі п'ять вказується період складання податкової накладної розрахунку коригування іншого документа. У графі шість відображається загальна сума від'ємного значення з подальшою деталізацією у графах вісім десять. У графі сім проставляється ознака від'ємного значення, отриманого правонаступником від реорганізованого платника податку. У графах вісім десять зазначаються суми від'ємного значення з графи шість відповідно до напрямку їх спрямування, а саме графа вісім – це сума, яка зараховується у зменшення суми податкового боргу з П Д В, рядок двадцять крапка один декларації. І графа дев'ять – сума, задекларована до бюджетного відшкодування у декларації за поточний звітний період, фактично сплачена отримувачем товарів послуг у попередніх та звітному періодах постачальникам товарів послуг або до Державного бюджету України, це рядочок двадцять крапка два декларації. І графа десять – це сума, яка зараховується до складу податкового кредиту наступного звітного періоду, це рядок двадцять перший декларації.
Наступний слайд третій. Додаток два до декларації доповнена новою таблицею один крапка один, у якій має зазначатися інформація про суми податку за операціями з придбання товарів послуг, якщо такі суми податки, податку було зараховано в погашення податкових зобов'язань, визначених за операціями з експорту товарів, до яких застосовується режим експортного забезпечення, за умови фактичної сплати податку таким постачальникам товарів, послуг або до державного бюджету. Отже, таблиця один крапка один додатку два призначена для деталізації інформації щодо тієї частини сум податку, зазначених у графі дев'ять таблиці один додатку два, а саме сум П Д В, задекларованих до бюджетного відшкодування, які виникли за рахунок коригування податкових зобов'язань за операціями в межах дії режиму експортного забезпечення. І форми таблиці два додатку два і таблиці три додатку три не зазнали змін та відповідають формам відповідних таблиць додатку два за попередньою формою. На цьому в мене все. Дякую за увагу.